На Рівненщині матір вбитої зоозахисниці утримує десятки котів та собак. Волонтерка, яка вивозила тварин з-під обстрілів, загинула від кулі снайпера. Тепер, виконуючи останнє прохання доньки, мати зоозахисниці утримує кілька десятків чотирилапих у себе вдома. Втім, у неї немає стільки коштів, аби утримувати тварин. Просить про допомогу.
Всіх рятувала, з вулиці піднімала і везла в той приют, спасала всі душеньки, а її ніхто не спас.
Пані Галина не стримує сліз, розповідаючи про свою доньку Яніну Ренк. Вона була відомою київською зоозахисницею та волонтеркою. У перші дні повномасштабного вторгнення росіян не покинула справу усього свого життя. Взялася рятувати чотирилапих від небезпеки.
Вона машиною п'ятнадцять штук привезла, вона хотіла ще привезти, а тут поїхала туди фотографувати, та й вбили.
Останні світлини у власному Фейсбуці – розстріляні росіянами цивільні автівки. На жаль, тоді жінка вирушила у чергову поїздку за тваринами. Яна їхала у село Кухарі, що біля Бородянки, де тримала чотирилапих, але на зв'язок так і не вийшла. Про долю дочки мати Галина дізналась вже наприкінці березня. Розповідає про її останнє прохання.
Вона як чувствувала, каже, мамо, може зо мною щось случиться, забери сюди, а потім, може, люди, як хтось тобі поможе і заберуть. О, бо, каже, там это, во, зайняла той е, е, приют, і вона ж охрану поставила, вона її виставила практично з тваринами, а тварини вона не могла жити без їх.
А це улюбленець Яни, кіт Мейсік. Тепер з евакуйованими тваринами тісняться у коморі. Галина Кашпер мешкає у місті Дубровиця. Розповідає, тепер у неї чотирилапих кілька десятків. Більшість в оселі, а собак тримає у будках на вулиці. Каже, нині і самій прожити складно, не кажучи вже про тварин. Останнім варить каші.
Я не маю сили, мене шістдесят сім літ. Я після дочки е, похорон, я здоров'я не маю, давлення мене замучує, я їх не можу не годувати нічого, я порою можу вмерти. І для кого вони помруть коло мене? Прошу, люденьки, поможіть. Хто має душу, серце, поможіть забрати животних.
Історія вразила рівненську волонтерку Аллу Лосік. Розповідає, тепер з Рівного чотирилапим відправляють корм у Дубровицю.
Своїм життям вона жертвувала, щоб допомогти тим, хто взагалі беззахисний. Така трапилась трагедія. Вона частину тварин вдалося їй вивезти, але вона планувала за кордон їх вивозити, але не вдалося їй це. І ми на протязі всього цього часу допомагаємо, скільки можемо, скільки у нас є цих запасів кормів.
Підкидаємо для того, щоб вона змогла їх прохарчувати. Бо я розумію, для мами, яка старша жінка, отримати таку кількість тварин, це дуже важко. Тим більше зараз цей час, а вона ще на тому кордоні з Білоруссю, я взагалі не знаю.
Усі тварини, яких утримує пані Галина, доглянуті, тож нині жінка разом з волонтерами просить про розголос та допомогу, аби знайти нових, порядних господарів. Дмитро Тригубець, новини Рівного.